Наступна ситуація підслухана на онлайн-занятті у мого сина з англійської мови. Аліна, наведи мені приклад зі словом future, просить вчителька. Future – це будуще? Перепитала дівчинка. А в мене в голові фантазією залітає фраза «Будуще чи не будуще?» Ось у чому питання. Напевно, більше не буду чути цей росіянізм, ну принаймні від тих людей, які подивляться цю програму. Отож, українською будущее – це майбутнє. Майбутнє – це час, який лише настане. Як ми можемо сказати по-іншому? Майбутність, прийдешнє, далечінь або майбуття. Ну, останнє, якщо чесно, це більше для якихось поетичних творів. І одразу наведу приклад. Сином його майбутнім тепер наповнене все її життя, писав Олесь Гончар. Або ж інший варіант. Він був у захваті від майбутніх подій, які трапились у його житті. До речі, я ще чула таку фразу «в недалекому будущому» або «недалекому майбутньому». Це теж повна калька нашої рідної незабаром, невдовзі, ну або невзабарі. Ой, до речі, якщо я вже зачепила словом «невзабарі», то згадала слово і для балабончику. Його росіяни записали у список заборонених. Небавом. Небавом теж наполегливо рекомендували замінювати незабаром або скоро. І щодо прикладу. Ще трішки, небавом буде літо. Тепло розіллється по вулицях міста, огорне кожного мешканця.